До Ірини Заславець зараз хочу звернутися. Пані Ірино, ми під час першої панелі піднімали тему реабілітації і того, що у нас центрів, де все в одному місці, ну, на пальцях перерахувати. А так зазвичай там, ну, я можу з власного досвіду, беремо місто Вінниця, так, тобі потрібно приїхати, знаходитись там постійно в цьому місці реабілітації ти не можеш, тобі треба винаймати квартиру, а потім тобі треба ще в іншу лікарню йти на іншу реабілітацію, і це все неправильно. Ну, так не повинно бути. І я знаю, що ви знаєте, як правильно, як воно повинно бути, коли всі етапи реабілітації від фізичної до психологічної, психосоціальної, вони проходять в одному місці. Чому це, це можна зробити? І, на вашу думку, чому ми поки що тут повільно рухаємось? Щоб таких центрів було більше, на прикладі незламних.
Дякую за запитання. Ви знаєте, <clears throat> коли ми говоримо про комплексну таку послугу, то це не тільки реабілітація, бо вона в нас включає і протезування, і хірургію, травматологію, всі напрямки роботи. Ми в центрі «Незламні» за час від початку Великої війни, від повномасштабного вторгнення пролікували вже п'ятнадцять тисяч людей, які постраждали від війни. Загалом перше медоб'єднання Львова за минулий рік надало в стаціонарі допомогу п'ятсот дванадцяти тисячам українців. Тобто півмільйона людей ми пролікували. Можна розуміти, наскільки ми великі. Ми маємо в своєму складі три лікарні, дві дорослі, дитячу лікарню і кілька реабілітаційних корпусів. І, власне кажучи, оскільки ми є найбільшим надавачем послуг в державній медицині, ми говоримо про те, що з початком Великої війни, коли до нас почали доправляти поранених евакуаційними потягами, ми, маючи хорошу хірургію, травму, щелепно-лицеву хірургію, опікове відділення, опіки супроводжують мінно-вибухову травму, так, мали змогу надавати хорошу, якісну допомогу хорошого рівня. Крім того, ми мали у себе в складі відділення психіатрії, єдине в багатопрофільній лікарні на той час в Україні. І оскільки в нас вже були психіатри, психотерапевти, психологи, то вони почали обходити пацієнтів разом із хірургами і вже надавати допомогу психологічного характеру. І е, так вийшло, що ми за кілька місяців нашої роботи, поїздок за кордон в Велику Британію, е, в реабілітаційні їхні центри, поїздок в Сполучені Штати, наприклад, Волтер Рід чи Тампа, їхні військові шпиталі, зрозуміли, що ми маємо в складі найбільшого медзакладу України виокремити такий напрямок, як «Незламні», тому що «Незламні», ну ми це називаємо центр «Незламні», а насправді це як одне велике відділення лікарні. Воно не відокремлено якось окремою юридичною особою, так? Це просто частина лікарні, яку ми назвали «Незламні», частину нашої роботи. І ми зрозуміли, що ми там маємо розвивати кілька напрямків. Це хірургія, зокрема реконструктивна хірургія, реконструкція обличчя, травматологія, це опіки, Ми опіко, головне опікове відділення України, і це протезування. Протезування має стати частиною роботи нашого медичного закладу, щоб не було так, що десь є пацієнт, якому зробили ампутацію, його кудись відправили на доліковування, він десь в реабілітаційному центрі, потім прийшла протезувальна компанія, а виявляється, йому треба робити реампутацію, а хто її буде робити, це вже питання цього пацієнта, а хто буде займатися психологічною реабілітацією. Ми знаємо, наприклад, військові шпиталі, там, де на шістсот ліжкомісць два психологи в штаті, так? Ну, тобто це наші реалії. І, і ми зрозуміли, що окрім протезування в нас має бути фізична реабілітація і психологічна. Окрім відділення психіатрії, яке в нас було, ми відкрили ще центр ментального здоров'я і почали працювати. До нас приїжджали фахівці з-за кордону, з різних країн, Австралія, Велика Британія, Сполучені Штати. Вони оперують з нашими хірургами, фахівці з психологічної реабілітації працюють з психологами, з психотерапевтами. Ми розуміємо, що у нас десь зараз, якщо говорити про психологічну допомогу нашим пацієнтам, то понад двісті людей в лікарні з Пе Те Ес ерами, із тими, які після контузії мають травми, перебувають в психологічній реабілітації. Крім того, маючи в себе майстерню протезування, ми змогли що зробити? Що кожен пацієнт, який до нас потрапляє, навколо нього збирається команда мультидисциплінарна. Якщо, наприклад, говоримо про протезування, то збирається хірург, травматолог, протезист, фахівець із психологічної реабілітації, фахівець із фізичної. І е, протезист радить хірургу, як краще зробити ампутацію для протезування. І вже починають працювати психологи, психотерапевти з тим пацієнтом. Уже починається реабілітація. І для нас дуже важливо е, дати можливість пацієнтам відчуття того, що що би не потрібно було, якесь додаткове обстеження, додаткова консультація, ем ер те, ка те, рентген, консультація лора, гастроентеролога, кардіолога чи кого завгодно, людина її зможе отримати в одному медичному закладі і не буде відчувати ось цього, знаєте, коли, ну, всі ми в житті точно мали колись якісь такі обставини, коли ми не розуміли, там один лікар чи інший. І один лікар робить заключення і каже, сходіть ще до одного спеціаліста. Ти пішов, а він каже, це якби не до мене, і ти не розумієш, а до кого тобі. Так хочеться сказати, а ви між собою не можете поговорити і домовитися, а як же найкраще для мене? І от ми коли розуміємо, що у нас є хлопці і дівчата, які пройшли пекло, які мають важкі травми, яким і так складно кожного дня, і дати їм відчуття того, що їм не треба кудись іще йти, а все буде отут от в одному місці безоплатно, це дуже важливо. Там, де ми розуміємо, що нам не вистачає державного фінансування на безоплатно, ми залучаємо донорів.
Фандрейзимо, шукаємо кошти для того, аби все дійсно було безплатно, навіть коли важко, щоб це було безплатно. І е, тому ми, і тим, що ми маємо відділення психіатрії, ми показуємо державі приклад, що насправді так має бути, такі відділення мають бути в багатопрофільних лікарнях. Маючи в себе в складі протезування, ми показуємо, як важливо, аби це було частиною мультидисциплінарної команди і аби це було ефективно для пацієнта. І ще дуже важливо, кожен третій пацієнт, який до нас звертається, він потребує повторного, повторної ампутації. І маючи хірургів, ми можемо в себе зробити реампутацію і далі взяти людину на протезування, тому що ми в своєму складі це маємо. І наше переконання в тому, що кожен, кожен реабілітаційний центр, де є пацієнти, які потребують протезування, мав би партнеритися із лікарнями, шпиталями, які можуть робити реампутації, наприклад, або інші якісь втручання. Бо хочеться, коли ти говориш людині про те, що дивіться, ми не можемо допомогти, то хочеться показати, а ось вони можуть, вони вас чекають, вони, або вони, або вони, так? А не варіант, що, вибачте, ми не можемо, хто може, от у нас тут країна вільних людей, можете йти куди хочете, ми вас не обмежуємо. І тому я думаю, що треба думати про партнерства між собою, якісь колаборації, протезні майстерні, реабілітаційні центри, шпиталі, лікарні, де можна робити якісь хірургічні втручання, обстеження. Це дуже важливо. Для себе хочу сказати, що чого бракує іншим, можливо, містам у тому, аби зробити такі центри, як ми, насправді бажання. Бо ми коли відкривали наш новий корпус у квітні, ми робили велику конференцію, чотириденну, запрошували із-за кордону спеціалістів, з України, мерів українських міст, керівників департаментів, і казали, дивіться, ми зробили ось так, ми відкриті, ми вас проводимо екскурсію, ми можемо вас завести до наших фінансистів, можемо вас завести до наших протезистів, можемо завести в будь-яке відділення, можемо показати, як ми це зробили, можемо поділитися контактами тих, хто нам із-за кордону допомагав це зробити. Насправді для того, аби це зробити в себе в місті, з великої лікарні, відкрити там іще реабілітацію, а потім її трансформувати в якийсь центр реабілітаційний, який буде разом з лікарнею, відкрити там психіатрію, центр ментального здоров'я і або протезування в себе відкрити, або запартнеритися з тим, хто робить протезування, відділяє тільки бажання. Якщо є бажання, ми відкриті у Львові. Дивіться, у нас не все ідеально. <laughs> І немає тих, в кого ідеально. Ми кожного дня вчимося. Спілкуючись із пацієнтами, розуміємо, що десь не допрацьовуємо. Приходить якийсь лікар із-за кордону і вказує на нашу проблему, яку до того ми якби не бачили. Але питання не в тому, що ми бачимо свої помилки, визнаємо їх і говоримо так само, показуйте, вказуйте на них. Але для себе просто треба ухвалити рішення. Хто хоче, аби ми у Львові досвідом поділилися, запрошуємо, приїздіть. Ми в день проводимо по мінімум по п'ять екскурсій.
І якщо це може бути корисною для інших міст, звісно, бо таких центрів має бути багато.
Спасибі. Спасибі, Ірина Заславець.